Хто частіше дивиться мій канал, то знає, що я збираю такі якісь рядовки цікаві. Нам вони самі смачні. Якщо вони подаються взимку на стіл, то значить це у нас делікатес подається. І деякі друзі наші, і родичі наші знають за ці гриби. Ми їх беремо, і це, звісно, клас. Зараз я про них трошки розкажу. Трошки допався я. Тут ось відкриваються мені реальні рядовкові плантації. <laughs> Значить, рядовка штрихувата, пізньоосінній гриб, росте зазвичай в кінці жовтня, на початку листопада і росте аж до самих морозів в грудні. Ми її зустрічаємо тільки в деяких лісах на Чигиринщині. Дуже любимо її. В неї дуже ніжний смак. Вона не має такого різкого сильного запаху, як зазвичай у усіх рядовок, в тому числі і в тополеві рядовки. Якщо порівнювати тополеву рядовку із штрихуватою, то штрихувата по консистенції найближче, мабуть, до маслят, до білих, вона дуже м'якенька. Коли її готуємо, вона дуже виварюється з одної сторони, а з другої сторони вона робиться доволі ніжною. Вона залишається хрумтящою, але вона доволі ніжна. Ми її запускаємо в, допустимо, до картошки ми її тушимо. Дуже смачні з неї салати, просто з цибулькою. Ми її відварюємо, заморожуємо, маринуємо, солимо. Не пробували тільки сушити. Я поняття не маю, яка вона сушена, нам, в принципі, вистачає інших сушених грибів. І що мені подобається, її оце в кінці осені можна заготовлювати дуже багато. Але ж да, на неї краще мати ножнички, бо вона зазвичай не досягає розміру восьми сантиметрів по шапочці. А ну.
Оце що? А це белої?
Та ні. Це ж теж ця рядовка, та, що мені треба.
Оце вона?
Да. Цікаво, да? І це теж вона.
Да.
Угу. Разом з зеленухою. Тільки стоп, стоп, не вкидай, я її зараз почищу.
А, ну да.
Історія про неї. Колись ми назбирали цієї штрихуватої рядовки, не знаючи, чи це точно вона. Ми знали за цю рядовку давним-давно, нам за неї розказували, що дуже смачні рядовки ростуть в оцих лісах. Коли ми вперше до них добралися і назбирали їх пару відер, приготували, ми боялися пробувати їх, не пробувати. Залишили пару штук для того, щоб, скажімо, досвідчені грибники, які збирають цю рядовку, могли підсказати, вона чи не вона. І коли ми попробували ці рядовки, нарешті, боячись, але попробували, ми були дуже здивовані.
Ті рядовки, які ми збирали перед цим, це типа бура, жовто-бура рядовка, світло-бура рядовка, тополєва рядовка, соснова рядовка. Отдихають в порівнянні із смаком оцієї рядовочки штрихуватої. Ось бачиш, ти береш, да, штрихувату рядовку.
Та повну повно в кущі.
О, які вони тут здорові є. Тут далі ще є штрихувата.
Ось сюди диви, ось ось.
От тобі тривога. А тут ось рядом, буквально рядом, землиста рядовка.
Ну все, диви.
Да, ото вже нормальна така.
Ну все, все. Короче, ось воно, собирай.
Бувають випадки, що штрихувата рядовка буває такою величиною, ну, сантиметрів вісім по шапці. Це вже гігантські. І що мені подобається, що вони, в принципі, так як і більшість грибів, чим старіші, тим вони гірші на смак. Але штрихувата рядовка, але штрихувата рядовка, що маленька, що велика, однаково смачна. Тепер, зараз в одному кадрі в мене два види гриба. Землиста рядовка і штрихувата. Штрихувата рядовка, яку ми дуже любимо, яка для нас делікатесна, і рядовка землиста, ну так ми її називаємо, яка є менш їстівною. Чим відрізняються? На землистій рядовці немає штрихів. Через що оця рядовка і називається штрихуватою. По ній від центру до краю шапочки йдуть такі полосочки, штрихи. Оця смачна, а ця не дуже. Ми її не беремо. Беремо тільки штрихувату. До речі, дружина якраз допалася, збирає їх валом. Чим нам подобається ще оця рядовка, що ну, притаманно для більшості рядовок, що її можна гребти, якщо попадемо, гребти і гребти, і кошик можна буде цим і закінчити.